Оця ділянка, так?
Так, десь так.
Сама нижня, ну тут зразу, відразу на напруга така в м'язах. От ви зараз просто розслабтесь повністю, повністю. От я нажимаю, а воно все рівно, ви якби розслабили м'язи, да, воно все рівно напружене.
Угу.
Вигин дуже здоровий. От навіть збоку, якщо я дивлюсь, да, вигин дуже здоровий.
Угу.
І це нам що каже? Це нам каже, що постійно оця біль, вона, це суглобова біль. Да?
Угу.
Ваші суглоби, от я вам покажу. Ваші суглоби, от якби норма, так? А ваші суглоби, вони працюють в такому положенні.
Угу.
Ось суглобчики, це все суглобчики, вони парні йдуть. Відповідно, якщо вигин сильний, то ці суглоби постійно а, да, напружені, вони постійно здавлені.
Угу.
Тут в нормі повинна бути відстань, там в міліметрах, скажімо. Якщо її немає, то постійно суглоб там немає цієї відстані, так, і воно постійно йде тертя. Кожен крок, якийсь, навіть коли ви стоїте, суглоб він в напрузі.
Угу.
Скажіть, будь ласка, є звичка сидіти з піднятими ногами, наприклад, от вдома, або раніше, можливо, була от
Поза лотоса.
поза лотоса. Угу. Оці всі пози, вони збільшують вигин е, в попереку.
Ага.
От е, дуже багато випадків, коли діти сидять, наприклад, в такій позі, де нога або і права, і ліва, або якась із піднімається до живота, і потім це провокує спазм попереково-клубових м'язів, і ці м'язи, вони вже спазмуються, спазмуючись, вони створюють цей вигин.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло.
Так, ну в вашому випадку <clears throat> цей вигин, він створюється, е, причина цього всього яка? Є м'язи, які слабнуть, є м'язи, які спазмуються. І якщо змінюється між цими м'язами баланс, то е, виходить такий вигин.
Угу.
В нашому випадку слабкі м'язи – це ось ці, ось тут, е, як правило.
Угу.
От сіднична, там дуже багато тригерів, вони перестають працювати, відповідно перестають тримати таз, от, от, от цю зону всю, стабілізувати це все. Ми зараз тут поприбираємо защемлення, трошки розвантажимо ці суглобчики ваші, да?
Угу.
І все. Вам треба повністю розслабитися, спокійно дихайте. І все. Вдох. І вдох. Все добре, терпимо.
Так, так.
Так, знову робимо вдох. Видох. Ще раз вдох. І видох. Так, отут не болить, болю немає. Добре. Так, тепер треба повністю розслабитися, повністю, повністю робимо вдох і видох.
Знову розслабилися, ще, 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 ще повністю. Вдох і видих. І бік. Угу. І тепер так само наліво. Угу. Так. Ну, різниця є. Це такий маленький тест, який нам а, показує, що у вас ліва сторона, вона більш зажата, ніж права.
Угу.
Тобто правий оцей м'яз, квадратний в нашому випадку, він а, більш зажатий, тому що наклон вправо у нас набагато менший, ніж вліво.
Ага.
Тобто треба працювати з м'язами передньої, задньої частини і зліва розтягувати більше. Це нам цей тест може це сказати.
Угу.
Угу. Добре. А ну, носочки на себе, натягуємо на себе і від себе. Угу.